Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні давайте дивитись, що готує вам доля. Смачної кави вам, гарного настрою та цікавої розповіді. Угу. Комусь з вас знайомство з новою людиною, людина, яка як покличе вас за собою. Для вас по-різному воно може бути, це хтось може бути, хто зацікавить вас якоюсь ідеєю, і ви схочете, ну, робити так, як людина робить, навчатись чомусь, що вміє людина. Для когось це взагалі кардинальні зміни в житті. Це коли ви переїздите десь з людиною, ну, тобто це повна зміна особистого життя. І ще є третє, просто людина як сюрприз, це, от знаєте, коли вам потрібна була така людина в житті, от для ваших якихось потреб, наприклад, розвиток в чомусь, певні якісь знання або, ну, наприклад, вчитель, лікар, юрист, ну, тобто фахівець якийсь. Далі, для когось з вас побільшає у вас енергії. Це ви щось робите. Ви знаєте, як є певні страхи, для когось з вас, як боїтесь якогось чоловіка, спілкування з чоловіком, але тут, знаєте, ваші страхи, вони як не виправдаються, і у вас так, от ви коли зрозумієте, що ви собі щось там вигадали, що вам щось здалось, у вас просто, знаєте, ну як вдихнете в себе енергію, її значно побільшає. Комусь з вас чоловік буде розповідати за свою якусь останню розмову з іншим чоловіком, з другом, з колегою. Якісь як секрети буде розповідати. Це, знаєте, для вас це чим важливо? Ви можете так розуміти, що ви маєте велику довіру у цього чоловіка. Він, ну, знаєте, як виділяє вас серед багатьох інших в своєму оточенні. І, ну, якось Йому хочеться з вами спілкуватись про своє життя, про свої якісь там цікавості, гаразди і негаразди в житті. Ну, тобто ділитись з вами чимось таким, що він не кожному розповість. Це, ну, у вас поміцнішають стосунки з цим чоловіком. Так, далі. Незадоволений чоловік. Ага. Дивіться, це сім'я. Сім'я, рідні, близькі. Угу. Ваша заклопотаність і ваша неможливість з ним бути у тісному спілкуванні. Ви якось його, як знаєте, будете трошки від себе відсувати, що вибач, будь ласка, я така зайнята, що не до тебе зараз. Буде дуже так, знаєте, болісно йому буде це. Він одразу собі навигадує, що він вам більше не потрібен, що він взагалі от зайва людина в вашому житті. Ну, тобто такого багато дурного в голову собі напхає і буде носити там. І це для когось це у найближчі 19 днів, а для когось це буде 16 або 19 число. Отака от ситуація станеться, і ви, може, і не звернете на це увагу одразу. Але потім будете собі думати, що там в нього з настроєм, що він такий, як у воду кинутий. Угу. Успіх тут когось з вас очікує. Успіх у стосунках. Тут хтось, хто має бажання мати сім'ю, то тут у вас просто от, ну, складається сім'я. Угу. Далі. Отут біжить чоловік з якимсь виконанням. Йому так хочеться швидко-швидко вам якесь виконання принести, і от бачиш, що в мене вийшло. Може, ви не вірили?
Угу. Так, от тут будьте уважні, вам треба буде спілкуватись з чоловіком. Ким завгодно він може бути вам. Може бути і хтось з сім'ї, хтось з сусідів, хтось просто ви там, ну, як друзі, наприклад, там хтось. От скажу, як воно тут показано. Це, знаєте, чортівня якась буде йти з вуст цього чоловіка. Просто от, ну, ви будете розуміти, що щось не те він говорить. Взагалі не слухайте, бо це просто, ну, така дурня, що просто щось йому або, ну, не знаю, навіть не знаю, як вам це пояснити. Ну, просто це нормально це не виглядає. Якийсь клінічний випадок. Так, ось тут літери М, В, зараз Л. Так. Тут якась поїздка планується на кладовище. Щось там до ладу буде приводитись. Якісь домовляння, якісь люди, якісь чоловіки тут. Ну, це як треба щось там зробити. І будете до когось звертатись. Хтось з вас. Будь ласка, це загальна філіжанка. Чиясь інформація, не звертайте увагу, якщо у вас не було такого в планах, взагалі і думок таких не було, то і не ваша інформація, просто не тягніть на себе все підряд. Так, фінансова якась тема. Тут жаліється один чоловік іншому про фінанси свої, про свою скруту зараз у фінансах. Будуть вдвох думати, як йому допомогти, що зробити, що там можна зробити. Так, далі. Отут стрибає хтось такий задоволений.
Але недовго він буде задоволений, там як на розпеченій сковорідці буде врешті-решт стрибати. Знаєте, коли людина спочатку він когось там, ну, як ошукав, щось там таке негаразд якийсь зробив, і думав, що це просто от все вийшло і все буде добре. Ні, не буде. Тут схоплять його. І буде далі вже стрибати, думати, як з цієї ситуації вийти. Далі Т, Г, В, П, С, отакі ініціали, люди, які як намагаються вирішити якусь проблему, але поки що не розуміють, з якого боку підійти. Ви в цій ситуації осторонь, ви спостерігаєте. Їм ця ситуація вже пече да так, що вже давно треба було б наважитись на щось. Але, ну, як то кажуть, довели до останнього, а тепер буде швидко щось вирішене, але, ну, поки що не показано. Це, знаєте, як чотири людини разом збираються і намагаються щось вирішити. Є п'ята людина, яка як шпигун. Слухає, спостерігає, знає, про що розмова, і потім комусь передає. Тож будьте уважні. Далі. Угу. Тут багато чого, я так розумію, що про навчання, про початок навчального року, бо вчителі та діти, тут тема така, знаєте, вона окрема, і вона така, що про захист, більш за все, треба буде думати про захист. Отут уважно будьте. Як знаєте, от поцікавитись і перевірити тему захисту дітей. І чимало грошей піде у когось робота соціум. Це на якусь нерухомість. Щось там така величенька сума буде туди вкладатись.
Але цим вже займаються. По роботі, ну, багато, багато клопоту, багато, ну, не виглядає, що щось новеньке. Це щось, чим займаєтесь вже давно. І каже, ну, від кавової гущі єдине, що не все робіть самотужки, когось тут притягуйте до своїх якихось справ. Тут, ну, як делегувати треба частину роботи, бо багато на собі вже несете. Показаний чоловік, який тут як мріє про зустріч. Як, знаєте, от людина, яка бувають моменти, коли він навіть спати не може. Так багато він думає про це. Дорога, дорога, яка от заради зустрічі з іншою людиною, показана світла, хороша, нормальна дорога. Допомога, ну, в кого як, у когось від чоловіка вам допомога, в когось навпаки. Будете ви допомагати якомусь чоловікові. Це як близька для вас людина. Це може бути родичем, може бути другом, може навіть і сусідом. Людина напряму попросить у вас про цю допомогу. Так, далі. Так. Поки у когось тут лінощі вас подолали вже, <laughs> не треба. Завершуйте з тими лінощами і виходьте. Ви ж собі там багато чого думаєте, що треба і одне, і те інше зробити. І показана ситуація, в якій ви, як коли ви будете робити все те, що ви собі напланували, у вас побільшає енергії. От здавалось би, так, ну, втома буде, навпаки, може, менше буде енергії, ні, тут побільшає. Ну, може, це просто через те, що ви будете задоволені, що все за вашим списком зроблене.
Хтось тут буде хизуватись перед вами про якесь завершення, якась така, знаєте, складна тема між людиною і ще тут кимсь, як за спиною залишає, ну тут чоловіча енергія. Коли, знаєте, от щось було складно зробити, але все ж таки от вийшло. І буде вам просто от одразу, знаєте, як прибіжить там чи зателефонує, от з таким, що ви уявляєш, а в мене все вийшло, все ж таки зроблено. Так, ну це ви будете задоволені тим фактом, це хтось близький до вас. Ви радієте. Так. Тут гарні гроші до когось прийдуть, але одразу починаєте зливати частину грошей. Ну, наприклад, там треба комуналку платити або закупівлі якісь, звісно ж. Але це от ось-ось вони будуть у вас вже ті гроші. Ну, зарплатня, наприклад. Так, ну і все. На цьому закриваю. Невеличкі зміни в грошах для когось з вас показані. Це більш як перепланування вашого бюджету. Щось ви там будете зміни якісь вносити. У вас як до 28-29 числа оці зміни будуть у вами встановлені. Це не те, що нам нав'язане кимсь, а це ви самі собі так придумаєте. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами. Обов'язково змін на краще. Бережіть себе, будьте здорові і побачимось в нових відео. Всім пока!